Надвірна отримала свій бюджет на поточний рік. Це перший за останні роки бюджет без вилучень. Крім того, на сесії депутати прийняли низку рішень, що стосуються поточного життя міста.
Історичною стала 39-та сесія Надвірнянської міськради, яка відбулась в кінці минулого тижня. Вперше за останні роки бюджет міста став самодостатнім, оскільки у ньому відсутні вилучення.
Найголовнішою позитивною рисою цього бюджету є те, що в ньому відсутні вилучення на фоні попередніх бюджетів, вилучення, яке завжди йшло в районний бюджет. Це дуже добре. Ми маємо самодостатній бюджет, Надвірна сама на себе заробляє, сама покриває всі свої видатки. На щастя, надіюся, так воно і буде.
Щорічно відсоток вилучень із бюджету скорочувався. Якщо в 2006 році він становив 70%, то з кожним роком все більша частка доходів залишалась в казні міста.
2012 рік. Бюджет міста 25 мільйонів, вилучення 12,6%. 2013 рік. Бюджет міста 28 мільйонів, вилучення 9%. І 2014 рік. З Божою допомогою бюджет міста під 30 мільйонів, відсоток вилучення 0.
Надвірна в поточному році прийматиме міжнародний гуцульський фестиваль. Тож у звіті про роботу в минулому році міський очільник приділив увагу і питанням благоустрою міста та центральної його частини.
Гуцульський фестиваль у 2014 році можемо приймати і сьогодні. Та стратегія розвитку нашого міста, яку ми стараємося втілювати і реалізувати на території міста, від об'єктів благоустрою, об'єктів соцкультсфери, ми реально годні приймати гуцульський фестиваль сьогодні.
На сесії також було прийнято ряд рішень, зокрема про підтримку Народної ради та про створення загонів самооборони.